Сереж, що ти робиш?
Я роблю фото, щоб скинути клієнту, як два камні між собою поєднуються. А розкажу я, як отримати ось такий прорахунок. Що для цього потрібно. От якраз таки тут прорахуночок на камні Медо у фракції 4,9 і у Арагона 2,6. Взагалі, що потрібно, щоб отримати розрахунок. От дивись тобі приклад. Правильний підхід клієнта. Скинув мені зразу креслення, фото, як виглядає.
Угу.
Бач, да? І скинув мені камінь, який порахувати. Ну це не клієнта казка, все дано зразу. Розміри, креслення, фото з об'єкту, вибір камню, як рахувати. В принципі, це те, що потрібно для прорахунку.
Слухай, ну а без фото, які складності можуть в тебе бути? Що ти не можеш не дорахувати, якщо немає фотки?
Ну, якщо це вже майстер, дилер, він може просто мені сказати, що квадратуру, погонаж метрів, і я все порахую. Але якщо ви мені телефонуєте і кажете: Сергію, а прорахуй мені сходи. Мені потрібно, що висота, ширина сходинки, площа сходинки.
Угу.
І також площа вертикальних поверхонь. Якщо цих даних немає, я вам не порахую. Можна провтикати кутники, Г-образні чи Т-образні профіля. Під них, відповідно, треба кріплення розрахувати. Тому що якщо ви хочете робити вертикалку і горизонталку, без кутників нічого не вийде.
Слухай, а скажи, от цю комерційну Арагона і Медо, це в нас Італія. Скільки там квадратів, скільки там сходів, скільки загальна смета?
Так. Загальна смета 89 тисяч тут. Тут загалом на 40 плюс метрів іде. І пораховано під ключ, безробіття разве що. Пораховано камінь, клей преміум, ґрунтовка преміум, спецкутник і Т-подібний, і Г-подібний, і також клей герметик для їх монтажу. Тут багато сходів, тут більше 10 сходів іде, тому багато профілів.
А це без вертикалки, да? Це тільки горизонталка, да? По нанесенню?
Так, він буде з опалубкою робити.
Так, зрозуміло. Тобто, скільки там в середньому квадрат мікса цієї Італії?
В середньому вийшло десь 2000 гривень.
Десь 2000 гривень по всім матеріалам.
Так. Так, це і основні, і супутні матеріали.
Італійський мармур з кутниками, ґрунтовкою.
Ну, тобто, скажімо так, це готовий конструктор Лего під назвою «Кам'янийКилим», який приїжджає до вас, і ви можете його монтувати. Не достає тільки інструменту, кума і пляшки віскаря. Підписуйся на наш канал Telegram, TikTok. Не забувай про нас, слідкуй. Ми постійно проводимо акції. Ну, слідкуйте, купуйте, будьте раді, будьте щасливі.